Правоохоронці Олександрійського району затримали молодика з Олександрії, який убив бабусю за два лантухи картоплі. Вбивство сталося 26 лютого пізно ввечері у селі Березівка Олександрійського району. Жертвою молодого вбивці стала 81-річна бабуся. Бездушний 30-річний молодик спочатку побив жінку, а потім задушив її мотузкою від свого капюшона. Потім убивця забрав з кармана жертви 200 гривень та витяг з погреба два лантухи картоплі. Після цього викликав таксі, завантажив туди картоплю та поїхав до Олександрії. Тіло бабусі знайшли рано вранці наступного дня. Як з'ясували правоохоронці, бабуся вбивцю добре знала і тому сама впустила його до хати. Цей молодик був з Олександрії, але останнім часом мешкав у цьому ж селі у свого дядька, перебивався випадковими заробітками і іноді допомагав своїй майбутній жертві по господарству. До вбивства молодик мав вже дві судимості за крадіжку та грабіж і перебував на іспитовому терміні. Завдяки небайдужим сусідам та водієві таксі правоохоронці Олександрійського району розкрили вбивство по гарячих слідах. Вбивцю вже затримали та заарештували.